Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Ну, як обіцяла, розпочинаю розпродаж своїх багаторічників. І ось перше, що у мене е, айстра багаторічна або покровка, ще якось називають. Ну, ось такі біленькі, такі квіточки, е, невисокі. І ось такі, е, я б сказала, фіолетові. Вони, не, вони на камері трошки якісь рожеві, а так вони фіолетові. Ціна буде поділки двадцять-двадцять п'ять гривень. Поділки буду робити гарні. Зараз не можу показати, тому що просто викопувати, щоб воно стояло викопано, я не хочу. Також буду продавати дівочий виноград, буду відкопувати, теж поділка, якщо менші буду ложити дві, двадцять-двадцять п'ять гривень. Дуже гарно десь зробити зелену огорожу, закрити якусь ділянку, плетиста рослина, дуже гарна. Жимолость витка, ось дивіться, квітує, дуже-дуже ароматна, дуже гарно пахне. Теж дуже гарно закривати нею е, якісь місця, е, пускати, щоб плелася. Дуже зручна і красива. Е, звичайно, треба слідкувати, щоб не розросталася, бо е, трохи як є, як агресор. Також буде двадцять-двадцять п'ять гривень кущик. Також є м'ята така перечна, чи як називається, не знаю, з довгенькими листочками, дуже гарно пахне. Теж можу трохи продати, небагато, але трошки в мене є, що можу продати. Теж двадцять-двадцять п'ять гривень кущик. Соп. Лікарська рослина, декоративна, трошки нагадує е, лаванду, е, пахне дуже-дуже приємно. Е, сині квіточки теж не передає камера е, колір. Теж, ну, такий кущик буде тридцять гривень, менші двадцять, двадцять п'ять, ну, в залежності, теж є небагато, так що кому треба, замовляйте. Очіток білий, низькорослий, ґрунтопокривна рослинка. Буду робити гарні поділки, теж двадцять-двадцять п'ять гривень. Вівсяниця. Ось така сиза. Теж, е, залежно від поділки, буде тридцять, двадцять п'ять, двадцять. Ну, яка дуже здорова, може дорожче, ну, приблизно так. Така ціна. Кущики гарні. Хоста голуба. Звичайно, вона підгоріла, але коріння хороше, буду ділити. Теж поділка двадцять, двадцять п'ять, тридцять гривень, в залежності від поділки. Ну, поділки буду робити гарні. Також, друзі, є плющ. Не знаю, скільки його, то буду копати, але буде на продаж. Теж приблизно ціна двадцять-двадцять п'ять гривень.
Також буду продавати лілейники наборами. Набор двісті п'ятдесят гривень, десять штук різних. Підбирати по кольорах не буду, в мене вони тут понамічені, але якийсь є, якогось немає, так що кого цікавить, набор двісті п'ятдесят гривень. Будуть різні.
Ось фрагменти фотографій тих, що в мене були. Не всі, звичайно, ну декілька.
Також будуть набори ірисів. десять штук, двісті гривень, будуть звичайні, будуть бородаті і такі невисокі. Теж на мій вибір.
Ось фото, ну це не всі.
Також, друзі, є юки, але не знаю, буду ділити. Ну, отака гривень тридцять буде. Більше і менше треба розділяти і бачити. Когось зацікавить, будемо е, через Viber спілкуватися, і я буду казати ціну, якщо вас влаштовує, буду висилати. Маю один ялівець, ось такий із жовтими кінчиками. Висота десь, я знаю, сантиметрів шістдесят, сто п'ятдесят гривень. Кніфофія. Буду ділити цей кущ і буду теж продавати. Приблизно п'ятдесят гривень поділка. Також трошки є білої ромашки, кого цікавить, двадцять гривень поділка. Голуба ромашка теж. Якщо кущиком, то така, мабуть, буде ну, сорок гривень, а якщо поштучно, то по двадцять. Також молодила десять штук, двісті гривень. У мене є різні, зараз їх не можна е, по кольору показати, тому що вони більш-менш всі зелені. Навесні вони дуже гарні, тому буду робити набори, якщо когось цікавить, замовляйте.
І також буду ділити міскантус. Він поки що не цвіте і, звичайно, при відправці буду обрізати. Хто мене за мною слідкує, я показувала в минулому році, дуже гарно цвів. Мабуть, він пізніший, бо поки що не цвіте. Меморі вже цвіте, цей ще поки що не цвіте. Будуть поділки від п'ятдесяти гривень. Ну, теж буду дивитися, як буде ділитися, тому що пробувала ділити, дуже тяжко розділити. Так що будемо дивитися і теж можна буде спілкуватися через Viber і домовлятися. Ну, наче все, якщо буде ще щось додатково, буду вам давати знати. Так що залишу номер Viber, пишіть, хто що бажає, будемо домовлятися і відправляти.